Друзі, сідайте на свої місця, будь ласка. Маю сьогодні честь поділитися з вами Словом Божим, тому я попрошу, щоб ми налаштували свої серця, щоб ми максимально відключилися від всіх факторів, які нас відволікають чи можуть відволікати, і налаштувалися на Слово Боже. Ми живемо з вами в світі, де є багато факторів, які нас відволікають. Турботи життєві, різного роду проблеми, спокуси. І ці е, турботи, вони часто відволікають нас від Христа. Ми можемо думати, що ми йдемо за Христом, а насправді так може не бути. Тому ми маємо перевіряти своє серце зсередини і пильнувати за собою. І тема, яку я хочу проповідувати, вона називається «Будемо пильнувати», маємо пильнувати. Да? Ми маємо задаватися такими питаннями, чи живу я життям в очікуванні приходу Ісуса Христа? Аналізувати свій стан. Чи ми, можливо, вже прикипіли до цих тимчасових земних благ, до зони комфорту, яку ми самі собі для себе створили, і нам комфортно і так жити. Хай Христос почекає трохи, да? Хай Він не приходить, мені і так добре зараз. Друзі, насправді віруюча людина, якщо вона живе Словом Божим, якщо вона скерована Святим Духом, вона чекає приходу Христа. Я хочу сказати до тих людей, до тих людей, можливо, хто сьогодні вперше прийшов до нас, або, можливо, люди не зовсім знайомі з біблійним вченням. Ми, Церква Ісуса Христа, ми з Біблії, Слова Божого, на основі Слова Божого, ми чекаємо славного приходу Ісуса Христа на землю другим, другий раз Він має з'явитися, щоб засудити всяке зло, щоб навести тут лад і щоб принести свій, своє царство сюди. Тому, друзі, ми, я хочу сказати, що, на жаль, зараз багато спекуляцій на темі, на темі, на цій темі, на темі приходу Ісуса Христа на землю. Люди хочуть весь час визначити дату, коли це буде, Армагеддон, кінець світу. Да? І вони хочуть своїм скудним розумом зрозуміти те, що навіть ангели не знають, і не знав навіть Христос, коли був тут на землі. Якщо ви пам'ятаєте, учні Христа питали у Ісуса Христа, вони кажуть йому після Його Воскресіння, кажуть, чи не часу цього відбудуєш ти царство Ізраїлеві? І Христос їм доволі таки в жорсткій формі відповідає. Він каже, то не ваша справа знати час та добу, що Отець поклав у владі своїй. Друзі, не потрібно людям лізти туди, де вони не розбираються. Туди, де Бог закрив і сказав ні. От вам цього знати не потрібно. Люди постійно хочуть це знати.
Але люди, на жаль, часто не чують Бога і далі продовжують оці, досліджувати цю вредну, шкідливу тему, яка веде до, до обману, до загибелі. Христос не сказав часу, але Він сказав ознаки, коли Він має прийти. І ми сьогодні маємо бачити деякі ознаки Його приходу. Сьогодні ми також разом з вами прочитаємо декілька текстів, які сказав Ісус, і які закликають нас бути мудрими і чекати часу Його приходу, коли б цей час не відбувся. Давайте для цього ми відкриємо разом із вами Євангелію від Луки, дванадцятий розділ. І прочитаємо текст, який записаний з тридцять п'ятого вірша по сороковий. П'ять віршів прочитаємо. Давайте, друзі, будемо уважні. Євангелія від Луки, дванадцятий розділ. Написано так, це мова Христа. «Нехай підперезані будуть вам стегна, а світла ручні позасвічувані. І будьте подібними до людей, що очікують пана свого, коли вернеться він із весілля, щоб як прийде й застукає, відчинити негайно йому. Блаженні раби ті, що пан, коли прийде, то знайде, що пильнують вони. По правді кажу вам, підпережиться він і їх посадовить, і, підійшовши, буде їм послуговувати. І коли прийде о другій чи о третій сторожі, то знайде так само блаженні вони. Знайте ж це, що коли б знав господар, о котрій то годині підкрадеться злодій, то він пильнував би і свого дому не дав би підкопати. Тому будьте готові і ви, бо прийде Син людський тієї години, коли ви не думаєте». Хочу звернути увагу нашу на тридцять перший вірш. Тут такі слова сказані: «Нехай будуть підперезані вам стегна, а світла ручні позасвічувані». Я думаю, ви вже неодноразово чули, що значить підперезані стегна. Раніше у людей не було таких брюк, джинсів, да, вони ходили в, в таких длинних платтях аж по косточки. І було незручно працювати. І коли людина мала працювати, вона піднімала це плаття, підперезувалась, і таким чином вона могла працювати. Так ось образ, оцей, який Христос каже, підперезаної людини, це підперезані стегна, це людина, яка не сидить без діла, це людина, яка працює. І в даному випадку вона працює в інтересах свого пана, в інтересах Господа. Іншими словами, Христос не каже, ви знаєте, сядьте, успокойтесь, нічого не робіть, чекайте, коли я за вами прийду. Ні, Він хоче, щоб ми його чекали в активній дії, щоб ми працювали, щоб ми трудилися на його ниві, кому як Господь виділив в сферу впливу його. Але ми маємо працювати, ми не маємо лінуватися. Бо Христос там і каже, лукавий і лінивий раб. Да? Лінь – це така річ, з якою ми всі боремось. І я в тому числі борюся з цією лінню і часто перемагаю, а іноді не перемагаю. Але ми маємо боротися. Дивіться, що далі тут кажеться. В другій половині вірша мова йде про світло, світла ручні позасвічувані. Да? Скажіть мені, будь ласка, що треба для того, щоб засвітити це ручне світло? Акумулятори, батарейки, Дюрасел чи що? Друзі, в той час технологій таких не було і не було акумуляторів. Люди використовували е, оливу, да, для того, щоб наливаєш оливу в, в цей е, свічник, і він горить. І тут ми можемо згадати відразу притчу Христа про десять дів. Да? Одні п'ять мудрі були написано, а інші не мудрі. І у мудрих що? Яка різниця була? В них в каганцях цих їхніх, в них олива була. Який би красивий каганець оцей не був зовнішній, він може бути хоч і щирого золота. Але якщо там всередині немає оливи, а олива – це символ Святого Духа, який є в віруючих людей, коли вони увірували, і Бог дає завдаток Духа Святого. Якщо цього Духа Святого нема, цієї оливи нема, і людина не наповнена нею, то цей світильник, ну, він не годиться ні на що. Він може бути гарний, але він, ну, його не можна використовувати. І оці п'ять мудрих дів, коли почули, що йде наречений, йде молодий, вони взяли ці каганці, вони запалили їх, і вони пішли назустріч молодому. А ті немудрі, вони спохватилися, бігають, а немає оливи. І поки вони побігли набирати ту оливу десь купувати, то мудрі діви вже ввійшли, і молодий забрав мудрих дів, і двері зачинили. І коли вони вже прибігли і хотіли війти на це весілля, вони не могли цього зробити. Просто було зачинено вже, все, час втрачений. Тому Христос і каже, що ми маємо готові бути на всякий час. Тому, повертаючись до нашого тексту, де написано «світла ручні позасвічувані», да? Якщо практично казати, ми ми розуміємо практично, що ми маємо бути наповнені, кожен із нас бути наповнені Святим Духом, щоб наш світильник горів. Іноді так стається, що люди віруючі, вони хочуть бути непомітними, да? Вони хочуть, щоб на них ніхто не звертав увагу, щоб вони хочуть злитися з цим світом.
Але так не вийде, друзі. Христос нас не на те покликав, щоб ми розтворилися в цьому світі. Дивіться, в Євангелії від Матвія п'ять шістнадцять такі слова Христос каже до учнів: «Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого на небі». Друзі, Христос хоче, щоб люди нас замічали, щоб люди нас бачили, щоб вони бачили, що ми інші, не такі, як цей світ, щоб вони бачили добрі діла і не нам славу воздавали, а Богу живому. Отак хоче Христос, щоб ми виділялися, щоб між нами була різниця. На жаль, зараз так часто буває, що віруючі нічим не відлічаються, крім того, як ходять до церкви. Так не повинно бути. І Христос чекає від нас більшого. Тому Христос очікує від нас, що ми, християни, які очікують Його славного приходу, будемо очікувати Його в праці із горячими свічниками, свічниками, які горять. тридцять шостий тридцять сьомий вірш. Він так, таку історію розповідає. «І будьте подібними до людей, що очікують пана свого, коли вернеться він із весілля, щоб як прийде і застукає, відчинити негайно йому». Те, про що ми говорили. Блаженні раби ті, що пан, коли прийде, то знайде, що пильнують вони. По правді кажу вам, підпережиться він і їх посадовить, посадовить, і підійшовши, буде їм послуговувати. Ми бачимо, що люди, які чекають свого пана, які пильнують, це щасливі люди. Христос їх називає це блаженні люди. Блаженство – це вища міра щастя. Такі люди будуть відзначені самим Господом під час Його приходу, і Господь їм виявить, виявить їм шану, і буде написано їм послуговувати. Ми бачимо такий приклад, згадується таємна вечеря, да, де Христос підперезався, написано, взяв, е, взяв воду і мив ноги учням. Він послуговував своїм учням. Друзі, це велика честь мати, що тобі Господь послуговує. Такий приклад ми бачимо, коли, е, да, я вже сказав, що Христос е, мив учням своїм ноги. Також тридцять дев'ятий вірш, давайте звернемо увагу, цікавий приклад. Знайте ж се, що коли б знав господар, о котрій то годині підкрадеться злодій, то він пильнував би і дому свого не дав би підкопати. Такий простий приклад, да, е, господаря і злодія. Я думаю, якщо адаптувати цей приклад до наших сьогоднішніх українських реалій таких, то можемо уявити такий, ну, може, приклад. Уявіть, що ви начальник МСЕКа в Україні, наприклад, да? Ну, до прикладу, Хмельницького.
МСЕК – це медично-соціальна експертна комісія, можливо, хто не знає, то був скандал, що в людини вдома знайшли там чи п'ять, чи шість мільйонів доларів. Да? От уявіть, що ви начальник МСЕКа, і у вас вдома, ну є що, ви багаті люди, у вас є що зайти додому взяти, знаєте, не так, як <laughs> прийшов, а там пустий холодильник, да, тільки. І давайте уявимо, що вам дійшла інформація така, що до вас от сьогодні вночі прийдуть вас почистити трохи, да? Що ви б робили? Я думаю, що люди б зробили все можливе, щоб цього не сталося. Да? Вони б знайомих, міліцію, там, кума, брата, свата підключили б усіх, щоб цього не сталося. І я думаю, що точно б цієї ночі б ніхто не спав би, всі б чекали, щоб взяти їх на гарячому. Да? Я так трошки пожартував, але я думаю, щоб це ярче просто запам'ятати цей приклад для нас. Я думаю, ви суть зрозуміли. Христос не хоче, щоб ми просто, знаєте, ну, не спали там кожну ніч. Людина більше трьох діб не може спати просто. Зрозуміло, він каже про духовний сон, щоб ми духовно не спали. Наприклад, коли проповідник проповідує, іноді дивлюся, люди десь, вони не тут, вони вже сплять. Тому, так це я за неділю кажу. А він каже, за кожен день, ми кожного дня маємо пильнувати. Ми не знаємо, коли це відбудеться. Може сьогодні Христос прийде, може через десять років, може через двадцять, може через століття. Ми не знаємо цього. Але ми знаємо, що Він обов'язково прийде. Давайте на сороковий вірш звернемо нашу увагу. Тому будьте готові і ви. Дивіться, Христос підбиває оці дві історії, Він підбиває підсумок. Тому будьте готові і ви. Це конкретно ми маємо ці слова прийняти особисто до себе. Будьте готові і ви. Будемо готові і, і я, і ви. Бо прийде Син людський тієї години, коли ви не думаєте. От, друзі, відповідь на запитання, в якому році, в який час прийде Христос. Христос прийде тоді, коли люди не будуть чекати в самий несподіваний час в історії людства. От коли люди думають, от не прийде Христос уже, от тоді Він прийде, друзі. Тому ми не, не повинні на ці е, речі вестися. Да? Ці слова Христа покладають на нас персональну відповідальність, щоб ми пильнували свою власну готовність до зустрічі з Господом, яка неодмінно відбудеться. І я вже казав, да, на початку, що люди визначають різні дати приходу Христа на землю, і це все, друзі, мимо каси. Так ніколи не буде, як люди говорять, бо у Бога є свій план. І як би чим би люди там не підпирали аргументами біблійними, там вичисляли якісь сідьмини, там ще щось, це все Я думаю, про це важливо сказати. Чому важливо? Тому що інтернет просто зараз кишить, просто кишить інформацією цими лжепроповідниками, лжеучителями, які розповідають, в який рік прийде Христос. Ну, це просто лжеучителі, і не підсідайте на це. Бо я бачу просто, що люди дивляться, люди живуть цим, а це все, це все, ну, за цим ми розуміємо, хто стоїть, за цим всім стоїть диявол, який хоче людям якусь закриту, латентну інформацію наче подати. Тому нам важливо самим досліджувати Слово Боже для того, щоб ми не вірили всьому почутому і щоб ми мали фільтрувати інформацію. Я коли прийшов в церкву в дві тисячі шостому чи дві тисячі сьомому році, я пам'ятаю, Роман Сергійович тоді завжди, коли вчив Слову Божому, він казав, ви, каже, мені не вірте, що я каже, каже, кажу. Але, каже, вірте тому, що написано в Слові Божому, досліджуйте. І ми так зробили, <laughs> ми так навчилися, зараз він, може, вже й не радий вже, <laughs> що так навчав, але це правильно, це, друзі, правильно, це фундамент. Хто б перед вами не стояв, який би великий вчитель, авторитетний, ви завжди досліджуйте. І це буде правильно, вас ніхто не, не обманить, якщо ви будете в Слові Божому перебувати щоденно і досконало його знати і розуміти. Я, друзі, маю таку особливість, може, і ви її маєте. Я дуже люблю правду. Люблю правду. І вона може бути некрасива, вона може бути неприємна, але я люблю правду. І Слово Боже – це якраз є оця правда. Вона розповідає всю правду. І вона розповідає іноді правду про своїх героїв біблійних, про їхні гріхи, про їхні падіння, про їхні помилки. І якби ці герої мали можливість, може б вони вичеркнули, може оцього, Боже, не надо, оце така нагота моя, знаєте, ну соромно, мільйони людей читають і знають там про падіння, про... Але Бог це помістив не для того, щоб висміяти своїх, ну, героїв, да? А для того, щоб це було нам на науку. Хай це буде іноді, знаєте, поразки, іноді якийсь невдалий досвід, він може для нас бути більш корисним, ніж вдалий досвід. І іноді треба показати погану сторону, історію погану, щоб застерегти нас на майбутнє, щоб ми цих помилок не зробили. Я кажу, що вчіться на чужих помилках. Я колись діти граються біля багаття, і кульок, знаєте, кульок підпалюють, а кульок що робить? Він капає так, кап-кап, ну, плавиться. Я кажу, діти, не робіть цього, подує вітер і може попасти вам на лице. У нас в дворі так було, кажу, хлопцю просто на все життя лице спорти, ну, спортилось. І показав їм картинки, картинки в інтернеті знайшов, ну, як, як, як людей обпалив вогонь, і що це рана на все життя.
І вони до сих пір пам'ятають. Я не знаю, це вже далі їхня відповідальність, будуть вони це робити чи ні, але я з своєї сторони сказав, що цього робити не стоїть. Отак і Бог нам іноді показує не дуже вдалі такі чиїсь невдалий опит, да, скажімо так. І я хочу поділитися одним таким опитом, який записаний в Євангелії від Марка в тринадцятому розділі. В чотирнадцятому, вибачаюсь, чотирнадцятий розділ з тридцять другого по сорок другий вірш. Я назвав його «Невдале пильнування». Друзі, це наука для всіх нас. Читаємо. Мова йде про Ісуса Христа і про ті страждання, які Він переніс в Гефсиманії. І приходять вони до місцевості на ім'я Гефсиманія, і каже він учням своїм: «Посидьте ви тут, поки я помолюсь». І взявши з собою Петра, і Якова та Івана, він зачав сумувати й тужити. І сказав він до них: «Обгорнена сумом смертельним душа моя, залишіться тут і пильнуйте». І він відійшов трохи далі, припав до землі та й благав, щоб як можна минула його ця година. І благав він: «Авва, Отче, тобі все можливе, пронеси мимо мене цю чашу, а проте не чого хочу я, але чого ти». І вернувся і знайшов їх, що спали, та й каже Петрові: «Симоне, спиш ти? Однієї години не зміг попильнувати. Пильнуйте й моліться, щоб не впасти в спокусу. Бадьорий бо дух, але немічне тіло». І знову пішов і молився, те саме промовивши слово. І, вернувшись, і знову знайшов їх, що спали, бо зважніли їм очі були. І не знали вони, що йому відказати. І вернувся він утретє, та й каже до них: «Ви ще й далі спочиваєте? Ви ще й далі спите й спочиваєте? Скінчено, надійшла та година, у руки грішникам ось видається Син людський. Уставайте, ходім, ось наблизився мій зрадник». Звісно, що в прочитаному нами тексті основна дієва особа і основна думка – це Христос і Його молитва до Небесного Батька, да? Його страждання, ті переживання, які Він переживав. Але я хочу в контексті нашої теми, про яку ми говоримо, я хочу, щоб ми звернули увагу на учнів, на Петра, на Якова та Івана, яких Христос попросив попильнувати з ним і помолитися, підтримати в молитві у цей надзвичайно складний і важливий період часу. І давайте звернемо на увагу, давайте звернемо нашу увагу, як Христос тричі закликає апостолів до, до пильності, до молитви.
тридцять четвертий вірш, він каже їм, залишіться тут і попильнуйте. В тридцять сьомому віршеві він каже Петрові, Симоне, спиш ти? Однієї години не зміг попильнувати. І в сорок першому вірші він каже так, ви ще далі спите й спочиваєте? Три рази, три рази Христос побуджує їх, і три рази учні продовжують спати. Якщо задатися таким запитанням, хто мав більшу потребу в молитві, щоб учні молилися? Христос мав потребу, чи самі учні мали потребу молитися і бодрствувати? І відповідь на це запитання тридцять восьмий вірш. Пильнуйте, моліться, щоб не впасти у спокусу, бадьорий бо дух, але немічне тіло. Хто в спокусу впав? Учні впали в спокусу, вони повтікали. І далі ми вже е, знаємо, чим ця історія е, закінчилася, духовного розслаблення і сну в час, коли треба було пильнувати, як ніколи раніше. Це вже потім ми бачимо наслідки цього розслаблення. Як Петро спочатку він грівся біля багаття з ворогами Христа, да, у, у дворі первосвященика, а потім і зовсім тричі зрікся Христа. І оце ціна того, коли не пильнуєш, коли не молишся і коли духовно, коли духовно спиш. Коли приходить спокуса, тоді ти не маєш сили вистояти, якщо до того не пильнував належним чином. А потім уже можна плакати гірко, як це плакав Петро. Тому, друзі, такі живі приклади, да? Може, може Петро і згадував оцей Гефсиманський сад, згадував слова Христа, пильнуйте, щоб не впасти в спокусу. Вже потім він згадував, о, не пильнували. І це такий нам приклад сьогодні Господь залишає на сторінках Писання, щоб ми із цієї, із цієї історії ми навчилися пильнувати. Пильнувати в наших молитвах, пам'ятаючи, наскільки немічне наше гріховне тіло, яке без Божої сили і без Його благодаті мало на що добре спроможне. І я хочу закликати нас, друзі, до молитви. Ми зараз будемо молитися, і ми помолимось за те, про що ми читали, про що ми говорили. Ми помолимось про те, щоб наші стегна були підперезані, щоб ми були в праці для Господа, як ми на початку говорили, да? Щоб наші свічники, вони були наповнені оливою і позасвічувані, щоб коли прийде Христос, ми були готові до зустрічі з Ним. І щоб ми завжди пильнували і провадили своє життя в готовності до зустрічі з нашим Паном, пам'ятаючи, що Він обов'язково прийде, як і обіцяв. І Він, друзі, прийде тієї години, коли люди, коли людство не буде того чекати. І багато християн, на жаль, також не будуть чекати. Тому, щоб ми були серед тих віруючих людей, які чекають прихід свого Пана.
Давайте, друзі, станемо на наші ноги і помоліться, якщо в кого є бажання. Я закінчу молитву.